Слава Україні, друзі! Мої вітання! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Сьогодні хочу з вами поговорити про нову лінійку торцювальних пил від торгової марки Metabo. І відразу хочу подякувати нашим партнерам Metabo Україна за надану продукцію, для того, щоб я зміг відзняти для вас новеньке і цікаве відео. Але попереджаю, що розхвалювати я торцювальні пилки не буду. Якщо будуть якісь недоліки, значить ми обов'язково про них поговоримо. І відразу хочу вам нагадати, що на нашому YouTube каналі є відео про старі торцювальні пилки Metabo. Воно з'явиться ось тут. Можете перейти на це відео, подивитись і потім порівняти, що змінилося в старих моделях, що з'явилося в нових моделях. А зараз пропоную почати відеоогляд, але перед цим мушу вам нагадати, що ми не просто блогери з інтернету, а ми компанія STORGOM. У нас є офлайн і онлайн магазин Storgom.ua, де ви можете придбати будь-які товари, які ви бачите в моїх відеооглядах. А за допомогою промокоду, який знаходиться в описі цього відео, ви зможете отримати цю продукцію ще дешевше. Отож, погнали! Раніше в Metabo та, в принципі, як і в будь-якого виробника електроінструментів, були лише мережеві торцювальні пили. Називалися вони КС або КГС, в залежності від того, чи є там протяжний механізм, чи його немає. А цифра 216, 254 або 305 означала діаметр диска, який встановлений на ту чи іншу торцювальну пилу. Але з недавніх пір у Metabo з'явилася лінійка акумуляторних торцювальних пил з протяжним механізмом і безщітковим двигуном. Називаються вони так само КГС, але тут присутня приставка LTX 216, 254 і 305, знову ж таки, відповідно від того, який діаметр диска встановлений на торцювальну пилу. Як ви можете бачити, зараз мені довелося встановити додатковий стіл для того, щоб розмістити нові торцювальні пили від Metabo, а саме це три акумуляторних моделі і три мережевих. Але я вважаю, що мені стільки пилок тут не потрібно, достатньо буде лише однієї, тільки по тій простій причині, що всі зміни, які відбулися в торцювальних пилках, вони, в принципі, стосуються і 216, і 254, і 305 моделі. Єдина там відмінність буде в 305 і по менших моделях. Тому пропоную залишити акумулятор, наприклад, 305 і мережеву 254 для того, щоб порівняти їх із старими моделями і показати, в чому між ними відмінність. Тож, погнали!
І для початку давайте поговоримо те, що не змінилося в нових торцювальних пилках від Metabo. На мій погляд, мало чим змінився дизайн, тому що використовуються ті ж самі кольори: зелений, чорний, червоний, сірий. І на перший такий погляд здається, що абсолютно нічого не змінилося, але зміни є, і при детальному огляді ми їх будемо помічати. Але про це поговоримо трошечки пізніше. Далі, не змінилась якість виконання і точність різу в нових торцювальних пилках, тому що якісні направляючі, якісні підшипники, нема ніякого люфту, все зроблено ідеально і на високому рівні, яким відповідає торгова марка Metabo. Також не змінилася основа, на якій знаходиться торцювальна пилка. Це така величезна алюмінієва масивна частина, яка відлита під високим тиском, потім відфрезерована і вивірена, що дає нам ще більше точності при виконанні робіт. Тобто професійність інструменту від Metabo залишився. Тепер давайте подивимося, що все ж таки змінилося в нових торцювальних пилках від Metabo. Перше, на що ви можете звернути увагу при детальному огляді, так це на відсутність клавіші блокування опускання маятникового механізму. Як ви можете бачити, зараз маятниковий механізм опускається взагалі без ніяких проблем. І ви можете написати мені в коментах, а що ж це таке? А як же ж безпека при використанні даної торцювальної пили? Насправді Metabo все продумало, і навіть якщо ви випадково опустите цей маятниковий механізм і випадково почнете натискати своїми пальчиками на клавішу вмикання, торцювальна пила у вас все одно не вімкнеться, тому що потрібно затиснути цілих дві кнопочки. Ось цю бокову і, відповідно, вже потім клавішу вмикання двигуна. Я маю на увазі не лише цю пилку, а весь новий модельний ряд торцювальних пил – це можливість користуватися людям, які частіше використовують ліву руку або їм зручніше тримати інструмент лівою рукою, ніж правою. Чому? Тому що ця кнопка блокування знаходиться як з лівої, так і з правої сторони. В старій попередній моделі там було зручно користуватися лише людям, які користуються правою рукою. Тому в цьому сенсі ми маємо величезний плюс. До речі, якщо раптом хтось із вас не знав, то в інструменті Metabo, в усьому інструменті Metabo, особливо в торцювальних пилах, усі червоні штучки, які ви бачите, крутілочки, кнопочки, це являються органами керування, управління того чи іншого інструменту. До прикладу, якщо ми натиснемо на ці червоні кнопки, то ми увімкнемо торцювальну пилу. Якщо ми натиснемо на цю червону кнопочку, то відповідно вімкнеться освітлення. Якщо ми покрутимо ось цей гвинтик, то ми затиснемо заготовку струбцину. Якщо ми покрутимо ось цей гвинтик, то ми будемо регулювати опускання самої пильної гарнітури. І все, що ви бачите тут червоненьке, воно або вмикається, або регулюється. І це дуже зручно, ви вже відразу бачите, де що можна покрутити, щоб відрегулювати, налаштувати або вімкнути, або вимкнути той чи інший інструмент. Також з'явилася додаткова ручка для транспортування торцювальних пил. Вона присутня як і в акумуляторних моделях, так і в мережевих моделях. Дуже зручно. Ви можете її підняти за цю ручку торцювальну пилу. Якщо ви хочете взяти її двома руками, то можете взяти за цю ручку і за ось це кріплення, яке знаходиться позаду самої торцювальної пили. Тепер наступна фішка нових торцювальних пил від Metabo. В усіх торцювальних пилах є розширювачі столу. Цим нікого не здивуєш. Такі розширювачі столу були і в попередньому модельному ряді торцювальних пил. Але що? Ну вони мають якесь певне своє обмеження. Ви можете, наприклад, покласти на них заготовку, ну, висунувши їх сантиметрів на 20-25. Все. Далі, якби на цьому їхні повноваження, як то кажуть, все. Але Metabo пішли далі. Ми витягуємо їх повністю. І для того, щоб їх повністю витягнути, потрібно буде натиснути на цей пимпик. Потім беремо ці два розширювачі столу, перевертаємо ось таким чином і з'єднуємо між собою. Тут є спеціальні отвори. І все, і ми маємо ось таку підставку. Вона зберігає висоту столу робочого торцювальної пили, і ви цю підставку можете відвинути на будь-яку відстань. І тим самим ви можете з легкістю розпилювати навіть якусь довгу заготовку, і вона у вас не буде перехилятися, перегинатися. Ось така додаткова фішка від Metabo. Наступний момент, який стосується нових торцювальних пил від Metabo. В принципі, все, що ви бачите на торцовці, все, що має якесь регулювання кріплення, ви можете це робити просто з допомогою ваших рук, не прибігаючи ні до якого інструменту. Але бувають такі моменти, коли потрібно відкрутити упорну пластину або її підрівняти, або розкрутити кришку, або відкрутити, наприклад, оцю нульову планку. Для цього вам буде потрібен інструмент. І цей інструмент – це ось такий ключик, який вже йде в комплект торцювальної пили, і він має своє місце на торцювальній пилі, де він ніколи не загубиться, і ви будете знати, де він знаходиться. І з допомогою цього ключика ви можете абсолютно всю торцювальну пилу розібрати. Прикиньте, як круто. Тобто всі гвинтики, які ви бачите на торцювальній пилі, ви можете відкрутити або закрутити за допомогою одного ключа. На мій погляд, це дуже круто. Наступний цікавий момент – це обмеження глибини прорізання або опускання самого маятникового механізму. Якщо ви робите якісь пази, наприклад, в матеріалі, то ви можете висунути ось цей язичок, виставити певну глибину на яку вам потрібно не дорізати заготовку. Прорізаєте, скільки вам потрібно, прорізаєте. Потім, коли вам потрібно відрізати заготовку, ви просто повертаєте цей язичок назад і відрізаєте її. Все дуже просто. Тепер ще одна фішка, яка стосується струбцини, яка входить в комплект до торцювальної пили. Одна штучка входить в комплект, вона швидко затисна, тобто ви можете швиденько підрегулювати під розмір заготовки, просто натиснувши пальчиком і піднявши або опустивши цей гвинт. Далі ви вже по різьбі дотискаєте цю заготовку. Так от, в старих торцювальних пилах струбцина фіксувалася лише зверху, і зверху ви могли затиснути заготовку. В нових торцювальних пилах ви можете затиснути заготовку ще й збоку. Це дуже круто. Тепер хочу пояснити ще один момент на рахунок швидкозатисної струбцини. Багато людей в старому відео про торцювальні пилки Metabo мені писали в коментах, що ось цей механізм, він ненадійний, струбцина швидко зламається. А чому ненадійний, на їхню думку? Тому що тут ось пластикова кнопочка, і ніби вона і є основою для різьби, по якій ходить оцей вал, скажімо так. Але насправді ні. Основа для різьби там є металева така пластина, яка обхватує різьбу, а кнопочка — це просто пластикова кнопка, яка натискає на пружинку і відтісняє цю металеву пластину. Я спеціально для вас розібрав цю струбцину, і зараз ви бачите на кадрах, як це взагалі працює. Тому надійність, ну, про надійність цієї струбцини нічого говорити, вона абсолютно надійна і якісна. Metabo пішли далі, і навіть ось цей мішочок вони переробили. Точніше, не сам мішочок, а систему витрушування тирси. В більшості, якщо не в усіх торцювальних пил, ось тут використовується звичайна блискавка, так само як на нашому одязі. І через певний час, дуже швидкий час, вона починає забиватися дрібною стружкою, потім її важко відкрити або закрити, тим самим важко очистити мішочок від цього сміття. Metabo ж використовує таку ж саму систему, як на побутових пилосмоках, які використовують мішки для збору сміття. Це просто ось така пластикова накладка, яку ви тягнете в бік, і у вас ось цей роз'єм для витрушування тирси звільняється. Ви швиденько собі звільнили контейнер, цей мішочок для збору тирси, і так само швиденько встановили це все діло назад і можете його знову використовувати. Але це все дрібниці. Головною особливістю нових торцювальних пил є те, що Metabo сюди встановило PCL. І це не PCL, це PCL Precision Cut Line. Що це означає? Справа в тому, що в нових торцювальних пилах прибрали як таке освітлення і прибрали лазерну розмітку. Замість цього тут є світло-тіньова границя. Що це таке? Зараз я вам покажу. І це дуже крута система, яка дозволяє робити чіткі різи навіть точніше, ніж це могла зробити лазерна розмітка. Чому? Тому що лазерна розмітка, наскільки б вона точно не була, але час від часу вона збивалася, її потрібно було юстувати. Так само ви, наприклад, замінюєте диск один на інший, При встановленні нового диска потрібно було знову ж таки підводити цю лазерну розмітку, щоб воно чітко все різало. Тут же нічого такого не потрібно робити, тому що світло, яке знаходиться зверху і освітлює диск відповідно відкидає тінь, і ця тінь нам чітко показує, де буде відбуватися різ. Це дуже крута система. Далі, в нових торцювальних пилах, які мають диск 305 розміру, 305 мм, змінено розміщення двигуна. Він знаходиться не перпендикулярно, як у 216 або 254, перпендикулярно до диску, а знаходиться під кутом, що дозволило зробити механізм нахиляння ріжучої голови як вправу, так і в ліву сторону. Відбувається це дуже просто. Відпускаєте гвинтик позаду, тягнете попереду червоний такий фіксатор, і пильна голова у вас вже нахилилася в праву сторону. Якщо ж ми говоримо про ліву сторону, то тут обмеження ніякого немає, ви можете просто з легкістю нахиляти на той кут, який вам потрібен, ну і відповідно фіксувати. Далі, в нових торцювальних пилках від Metabo з'явилася така додаткова, ну не те що функція, але можливість нахиляти пильну ріжучу голову на додаткових 2 градуси. Того ми отримаємо не 45, а 47 градусів. Ну, нагадаю або повідомлю тим, хто не знає, в більшості торцовок оцей кут нахиляння, він складає лише 45 градусів. В торцовках нових ви можете вже зробити цілих 47. Для того, щоб додати ці 2 градуси, позаду натискаєте на кнопку червоненьку, і у вас пилка опускається на цих додаткових 2 градуси. Це дуже круто. Тепер на рахунок акумуляторних торцювальних пил від Metabo. Працюють вони всі від акумуляторної батареї на 18 вольт, відповідно торгової марки Metabo, і можуть працювати з різним амперажем від 2 амперного акумулятора, закінчуючи 10 амперним акумулятором. На відміну від інших виробників відомих або невідомих торцювальних пил, які працюють на акумуляторі, то там рекомендують, щоб акумулятор був мінімум 5 ампер, інакше воно не буде нормально функціонувати. То торцовки від Metabo можуть працювати навіть з 2 амперною акумуляторною батареєю. Проте там буде обмеження по швидкості і, відповідно, буде трошки менша потужність. І рекомендовано, звісно, що такою акумуляторною батареєю працювати на 216 торцовці. І у вас може виникнути запитання, а скільки ж пропрацює торцовка на одному акумуляторі? Так от, Metabo провели такі тести, зараз я вам озвучу результати цього тесту. Якщо ми візьмемо 10 амперну, це у мене 5,5 ампер, якщо ми візьмемо 10 амперну акумуляторну батарею, візьмемо 216 торцювальну пилку і візьмемо сосновий брус 60 на 60, то ви на одному заряді можете зробити 440 різів. Ви уявляєте, 440 різів на одному акумуляторі, і брус буде 60 на 60. Це Це доволі класні показники. Тому я можу сказати, що навіть акумуляторну торцювальну пилку від Metabo можна використовувати на постійно в професійних цілях, і навіть однієї акумуляторної батареї вам вистачить на доволі таки великий проміжок часу. А зараз пропоную перейти до тесту і подивитися, як все-таки пиляють. Я думаю, що спробуємо і акумуляторну, і мережеву. Подивимось. А, я вам забувся ще розповісти. На акумуляторних пилах використовують спеціальний диск для акумуляторних пил. Він не такий, як на мережевих. Він свій спеціальний, який використовується саме на акумуляторних. По-перше, що він тоньше, а по-друге, там змінений зуб. І це дозволяє, скажімо так, навіть при менших обертах двигуна робити такий самий швидкий різ, як і робить це мережева торцювальна пилка. В принципі, мабуть, все. Тепер переходимо до тестів. У мене є ось така ясенова дошка. Давайте зараз спробуємо просто відрізати і подивимось, наскільки тут якісне пиловідведення, яке я вам розповідав. Так, і от, до речі, для того, щоб моя дошка не опускалася, зараз скористуємось розширювачем столу. Є. Так, дивимось. Давайте вімкнемо нашу систему PCL і подивимося, як це взагалі працює. От ви можете зараз спостерігати, наскільки чітко ми бачимо, де буде робитися різ. Система дуже класна, мені подобається більше, ніж лазерна розмітка. Так, ну, на мій погляд, відрізало чітко, взагалі дуже круто. Чисто, без ніяких зазубрин, ну, матеріал твердий. Так, на рахунок пилу, ну, в принципі, стружка присутня, але в порівнянні з іншими торцювальними пилами без використання пилососа, як на мій погляд, доволі таки непогано. Якщо ви не знаєте, з чим порівняти, то зайдіть до нас на канал, подивіться відео про торцювальні пили, і ви побачите, наскільки там багато стружки без використання пилосмока. Тут же не досить багато, як на мій погляд. Тепер я пропоную скористатися обмеженням глибини і зробити якийсь паз в нашій дошці. Давайте це спробуємо.
Давайте скористаємося обмежувачем. Так, і тепер дивіться, от у мене, бачите, дошка. Дошка падає навіть із цим розширюючим, тобто його недостатньо. Мені потрібно, щоб вона була рівненько, гарненько не опускалася. Давайте зараз скористаємося якраз функцією розширювача, яку я вам показував. Натискаємо на пиптик, витягаємо. Де той пиптик? Складаємо ці два розширювача. І в нас вже сформувався додатковий стіл на тій же самій висоті, що і основний. Ставлю його сюди, і ми бачимо, що наша дошка вже нікуди не рухається. І тепер регулюємо висоту, на яку я хочу, точніше, регулюємо глибину, на яку я хочу зануритись. Ну, все вперед. Тепер швидесенько прибираємо обмежувач і відрізаємо нашу заготовочку. Тобто крутість цієї системи полягає в тому, що ви швиденько можете робити як одну функцію, тобто занурюватись на певну глибину, і потім, коли вам потрібно відрізати заготовку, одним рухом ви це переводите в режим відрізання і відрізаєте на всю глибину. Давайте ще виберемо, можемо вибрати з вами в цій самій заготовці, наприклад, якусь четверть. Давайте виберемо. У нас вже, до речі, повний мішечок стружки, її потрібно витрусити, показати, як це швидко працює. Все, і мішечок у нас порожній. Є. Давайте виберемо четверть.
І все, у нас вже готова наша четверть. Ну що ж, зараз пропоную класичний такий тест зробити, це підрізати під 45, а потім зібрати ці дві частини, перевірити кут 90, щоб був у нас. І так, є у мене такий брусочок 20 на 40, по-моєму, не пам'ятаю. Для початку давайте його підторцуємо, щоб у нас все було рівненько. Забувся прибрати обмеження глибини. Все, підторцювали. Різ дуже чистенький, класний. Мені подобається. Навіть така м'яка деревина, як сосна, в даному випадку обрізалася дуже чітко. Я вам раніше не показував, але це, в принципі, стандартно в усіх торцювальних пилах. Стіл може повертатися як вліву, так і в праву сторону на 50 градусів, в усіх 216, 254, але в 305, як в акумуляторних, так і мережевих, може бути в праву сторону цей кут повороту на 60 градусів, якщо це комусь потрібно. І є фіксовані кути, це 60, 50, 45, 30, 22,5, 15 і 0, де ви можете просто поворотом стола встановити цей кут, і він зафіксується, його навіть не потрібно буде підкручувати ось цим баранчиком. Воно вже і так все жорстко зафіксовано, кут нікуди не збивається. Але, звісно, якщо ви хочете виставити, наприклад, кут на 35 там градусів або на 34, то ви встановлюєте потрібний кут і підкручуєте тоді оцей гвинтик, і тим самим ви жорстко фіксуєте сам стіл. Також хочу відмітити, що в нових торцювальних пилах, та в принципі і в попередніх, я вже не пам'ятаю, але скоріше за все, що так і було, ось ці планки по висоті і також скрізь, де наноситься якась розмітка, вона наноситься в такі спеціальні вибрані пази фарбою, і вони у вас ніколи не зітруться навіть при інтенсивній експлуатації цієї самої пилки. Тому це круто, на мій погляд. Так, отже, давайте заріжемо брусочок під кут 45. Є, відрізано чітко. Видно, так, що кут у нас чітко під 90 градусів. От, але ми зробимо по-іншому. Це ми відкладаємо, а повертаємо стіл в ліву сторону на 45 градусів. І ось тут більшість торцювальних пил дають збій, дають неточність. Зараз перевіримо ми з вами.
Давайте приставимо наш кутник. І що він нам показує? Що ми також маємо 90 градусів. Я вам нагадаю, що в принципі всі торцювальні пилки Metabo з заводу вже відюстовані, налаштовані, але при транспортуванні може щось статися і там, можливо, кути якісь зіб'ються. Тому у вас є той ключик чарівний, який я вам показував, і за допомогою нього ви зможете підналаштувати, якщо що, всі торцювальні пилки Metabo це дозволяють робити. Ще раз вам покажу, наскільки якісно відбувається різ. Дивіться, як гарненько, навіть така м'яка деревина, як сосна, ніякого сколу, нічого ніде не відламалося, все чітко відрізається. Ну і що, давайте зараз спробуємо зібрати якийсь квадрат або прямокутник, або що там у нас вийде. І ми маємо ось такий результат. Він не ритмусований, тільки на фуганку я по ньому пройшовся, ну він стояв, його трошки покрутили, то можете бачити, що десь випирає, десь впадає, от, але сам різ, як ви можете бачити, чіткий, без ніякого зазорчику. Друзі, хотів вам ще показати, як працює мережева пилка, порівняти їх, але сенсу в цьому ніякого не бачу. Тим більше, що відео вже і так затягнулося, мабуть, буде більше, ніж 20 хвилин, тому це не добре. Головне, що ви побачили, як працює світло-тіньова границя, ця система PCL. Так, ви бачите, наскільки вона якісно, класно працює і краще працює, ніж лазерна розмітка. Це на мій погляд. А що ви думаєте, до речі, на рахунок цього, напишіть, будь ласка, в коментах. Ну і, в принципі, мережева буде працювати так само аналогічно, як ця акумулятора, нічим не гірше, це 100%. Ви побачили, як працює система пиловідведення. Доволі таки непогано, так, звісно, але краще використовувати з пилососом, якщо ви хочете, щоб тут було ідеально чисто на вашому робочому столі. В усьому іншому все класно, професійна торцювальна пила, тут більше нічого додати. Про фішки я вам розповів, тому ви будете мати це на увазі. І, до речі, користуючись нагодою, хочу вам нагадати, що ми не просто блогери, а ми компанія STORGOM. У нас є інтернет і офлайн-магазин Storgom.ua, де ви можете придбати не тільки такі професійні речі, а і більш бюджетні, або не тільки торцювальні пили, а циркулярні там, або ручні дискові пили, або перфоратори.
дрелі, шуруповерти і все таке інше. Посилання на наш магазин в описі цього відео. Тож заходьте і купуйте. І, до речі, також в описі знаходиться промокод, за допомогою якого ви зможете отримати додаткову знижку на той чи інший товар, який був в моїх відеооглядах. Дякую за те, що підписуєтесь, дякую за те, що дивитесь, ставите свої вподобайки і, маю надію, прокоментуєте це відео. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам України і до зустрічі в нових відео. Па-па!